Доброго дня, шановні дорослі! Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Діти, сьогодні у нас починається новий тиждень. Сьогодні понеділок. Так, і ми з вами будемо починати цікаву роботу. А перш за все, діти, скажіть мені, будь ласка, в якій, в якому місті ми живемо? Як воно називається? Наше місто? Так, місто Запоріжжя. Хто не, не згадав, повторіть, будь ласка, Запоріжжя. Малята, а коли на території багато міст, сіл, озер, річок, полів, як ця територія називається? Так, це країна. Давайте з вами повторимо це слово країна. Малята, і ми сьогодні з вами будемо говорити про Україну. Не просто говорити. Любі хлопчики і дівчатка, ми з вами вивчимо віршик про Україну, який називається «Моя Україна». І написав цей віршик Грицько Бойко. Малята, ось цей віршик весь такий гарний, позитивний. І давайте згадаємо з вами, як же називається та емоція, коли дуже гарна нам на душі і гарно взагалі. Так, ми з вами вже учили, які емоції. Це емоції радості і емоції страху. А сьогодні в нас тільки емоції радості будуть у цьому віршику. Малята, от давайте я вам прочитаю цей віршик, і ви зрозумієте, який він радісний. Послухайте. Я люблю тебе, моя країно. Країну квітучу, рідну Україну. Тут сонце, квітне сад, тут кожний, кожний з нас щасливий й рад. Малята, от слово «рад» говорить про те, що я радісний. Але в слові, якщо ми скажемо радісний, то в нас якось буде довгий віршик. Але, але коли скажемо рад, це скорочено слово рада або радий. Отже, давайте скажемо рад, радісний, рад, рада.
Бачите, як в українській мові багато слів, які говорять одне й те ж, але тільки відносно хлопчика і відносно дівчинки. А тепер, малята, давайте розглянемо з вами малюночки, які говорять про цей віршик в малюнках. Малята, дивіться, ось як е, художник хотів показати е, цей віршик у малюночках. Слова такі: «Люблю тебе, моя країно». І дівчинка притуляє ручку до грудей і каже собі, що і всім показує: «Я люблю тебе, моя країно». Тепер дивіться інший малюночок. Квітучу рідну Україну. Малята, і там був маленький малюночок отакої карти. Оце те, що ми говорили, що це країна. Країна складається із чого? Із міст, які тут у нас є багато, сел, які є села, поля, річки, озера. Оце все є країна. І така ось схематична карта, а ще українською мовою це називається мапа. Давайте повторимо це слово. Мапа. Ось на це художник показує, що ось це наша країна. І кач, і каже, квітучу рідну Україну. Ось вона вся Україна. Я люблю її, квітучу рідну Україну. Далі автор говорить, тут сонце сяє і квітне сад. Подивіться, ось такий малюночок говорить про те, що в нашій країні тут сонце сяє і квітне сад. А тепер дивіться сюди. Тут кожен з нас щасливий й рад. Як ми показуємо ручками, діти? Ось так розкриваємо руки, коли радісні, біжимо до тата або мами. Ось так і показуємо своє відношення до країни. Тут кожен з нас щасливий й рад. Діти, давайте ще раз повторимо цей віршик. Люблю тебе, моя країно, квітучу рідну Україну. Тут сонце сяє, квітне сад, тут кожен з нас щасливий й рад.
Малята, щоб ми запам'ятали, повторюємо ще за мною. Люблю тебе, моя країно, квітучу, рідну Україну. Тут сонце сяє, квітне сад, тут кожен з нас щасливий й рад. Малята, що ми сьогодні вчили з вами? Так, ми вчили віршик про що? Про нашу країну. Як вона називається? Україна. Молодці! Малята, я вважаю, що дорослі будуть ставити на паузу і ви разом з ними вивчите цей короткий, гарний, радісний віршик про Україну. До побачення, до зустрічі!